Я замовив з AliExpress найдешевшу у своєму житті бездротову мишку усього за 15 гривень. Ви просто уявіть собі, ну що тут взагалі може бути за 15 гривень, я навіть не уявляю. Тому реально було цікаво. Звісно, це з купонами, промокодами, монетами і так далі, але сам факт: за 15 гривень бездротова мишка. Ну, слухайте, <laughs> це для мене щось реально нове. Так, в комплекті просто мишка і більше нічого. Ну, це вже плюс за 15 гривень, я рахую. Тому що за 15 гривень, навіть якщо не було б мишки, <laughs> то це також було б непогано, мабуть. А пластикова, нічого особливого, ну, я гадаю, ви і самі розумієте. О, до речі, вона майже безшумна. Прикол. Працює, як ви розумієте, вона від батарейок. Є ось цей перехідник. Ой, слухайте, щось он уже підключається, мабуть, мишка реально робоча. Спробуємо. Вона працює. Вона працює, ви прикиньте, за 15 гривень мишка працює. Можна змінити навіть DPI. <laughs> Хто думав, що вона буде не працювати, в тому числі і я. Всі помилились, вона реально працює за 15 гривень мишка з AliExpress.